Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Ми зібрані на цьому місці, і це просто Божа любов і просто все через Нього, тому що ми могли залишитись вдома, ми могли сюди не прийти, але Бог побудив наші серця і щось нас сюди веде все-таки. А це є Бог, любов Божа, і люди, які зібрані на цьому місці, вони зібрані заради того, щоб прославлялося Господнє ім'я. І мене давно не було, я на цьому місці. Я взагалі не думав сьогодні щось сказати, але в мене є проповідь. І от зазвичай проповіді готують якось по тому, як люди проживають це. От люди прожили це, і вони можуть казати про це. Але така проповідь, що я не можу сказати, що я це прожив, я просто це проживаю, це ще мені нелегко дається, але все в Божій руці, і я впевнений, що Він допоможе все це пройти. І моя проповідь просто таке проста назва «Спокуси». Я впевнений, що кожен знає, що це таке, а якщо не знає, то я б хотів дати визначення, таке, що в інтернеті таке визначення написано. Спокуса – це сильне бажання зробити щось, найчастіше щось заборонене, неправильне або гріховне, викликане обіцянкою задоволення чи користі. Це внутрішній або зовнішній чинник, що приваблює, спонукає до вчинку, який суперечить моральним принципам або совісті. Тобто ось таке визначення спокусам. І я б хотів свою проповідь построїти на такому розділі «Буття», третій розділ, і всі ми знаємо, що там написано. Це історія про Адама і Єву, про перших людей, які згрішили. І ось на цій історії я б хотів построїти свою проповідь. Перше, це я хотів би розібрати стратегії спокуси. І перед цим давайте ми прочитаємо зараз. Можемо прочитати третій розділ і з самого початку, і будемо йти якраз по Біблії розбирати. Третій розділ, перший вірш. Буття 3:1. Змій же був найхитрішим з усіх польових звірів, яких сотворив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева раю? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього, і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла. І ось тут уважно давайте звернемо на шостий вірш. «І побачила жінка, що дерево придатне для їжі».
От перша стратегія спокуси – це побачити. Вона побачила, що цей плід, він приємний на зір, він такий гарний, бо часто спокуси, вони такі приємні, в такій обгорці нам даються, бо сатана, його місія вкрасти, вбити і погубити, і він просто все нам так підносить, щоб ми просто клюнули, от як на рибалці. Рибак робить все, щоб спіймати рибку. Він там і снасті такі вибирає гарні, щоб просто рибі сподобалось. І ось так і в нашому житті. І ось Єві сподобався плід. Перше – це побачити. Вона побачила. Читаємо далі. І на вигляд воно було приємне, оскільки було... Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. Тобто, друге, вона пожадала цього, вона цього захотіла. Іноді це людське, це гріховне бажання, що ми просто щось хочемо, і нам треба прям добитися того, що ми хочемо. Це вже якось виходити із зони комфорту, чимось жертвувати. Ми не хочемо нічим жертвувати, і нам хочеться просто те, що ми хочемо, те ми і хочемо досягти. Друга стратегія спокуси – це пожадати. Єва пожадала цього. І третє, вона взяла, оскільки було бажання, ми вже розібрали, було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, щоб він був із нею, і він з'їв. Тобто третя стратегія спокуси – це взяти. Також я б хотів розібрати, от які, от завжди, от що ми, все, що ми не робимо, завжди будуть якісь последствия, якісь наслідки. І ось результатом того, що Єва побачила, пожадала і взяла, є. Давайте далі будемо нижче читати. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоковниці і побрили, і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у раю в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Перше, це до них прийшов сором за те, що вони вчинили гріх. Другий результат спокуси – це є страх. Вони почули голос Господа Бога, який ходив у раю, і в той час вони сховалися від Господа, вони злякалися. І читаємо нижче. Тоді Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? І той відповів йому, я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тому й сховався. Промовив до нього Бог, хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? І тут вже йде з 12-го вірша, йде третій такий результат – це звинувачення. Ми, коли зробимо якийсь гріх от через спокусу, ми починаємо звинувачувати всіх, окрім себе. Якісь обставини, там, чоловік там пройшов не там, не в тому місці, ми там на нього накричали чи ще щось. Це такі обставини, бо в нас така гріховна природа, що ми самі по собі, ми роздражаємося, ми, буває, щось не так скажемо, не туди подивимось. І це все на нас впливає, і ми можемо вчинити гріх. І потім починаємо звинувачувати от усіх, крім себе. І ось з 12-го вірша ми бачимо, як Адам починає звинувачувати свою жінку. Адам відповів, жінка, яку ти дав, щоб була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв. Тоді запитав Бог жінку, що ж ти наробила? А жінка відповіла, змій мене обманув, і я їла. Також йде звинувачення, але ніхто не признає своєї провини, що він це зробив як самостійно. І от є ще таке визначення спокуса – це реклама до гріха, який ми можемо зробити. Ось всі ми знаємо, що таке реклама, в нас вона всюди висить, всі щось рекламують, пропонують. І ось спокуса – це реклама від диявола, реклама гріха, який ми можемо зробити. Я би хотів також провести приклад Христа, як би от на моєму місці або на вашому місці діяв Ісус. Виправдовувався би Він, звинувачував би Він когось, як би Він вдіяв в цій ситуації. І, звичайно, що ми обратимось до Слова Божого і знайдемо відповідь там. Ісая 53:7. Ісая 53:7. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі їх стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Тобто ми бачимо, що Ісус просто при таких важких обставинах, коли його звинувачують, його б'ють, йому плюють в лице, він просто мовчить, він нічого не каже. І це є характер Ісуса, це є Його смирення. І ми маємо бути схожими на Ісуса Христа. І коли в наше життя приходять випробування, ми маємо собі казати, як би на моєму місці поступив Ісус. І я це приміняю і до себе в життя. І іноді дуже складно, іноді якось про це забуваєш, але потім згадуєш і просто реально ті спокуси, які були, вони просто пропадають, тому що зі мною є Бог, і я просто згадую, як він все це переживав, і дивлюсь на його характер. Також є місце Писання 1 Івана 2,6. А хто каже, що в нім перебуває, той повинен поводитися так, як поводиться він. Тобто ми маємо бути схожі на Ісуса Христа і черпати від Нього ту силу, яка є, і бути схожими на Його характер. Я хотів би розібрати також шляхи перемоги спокус, як нам перемогти спокуси. І в мене тут будуть декілька пунктів. Почнемо з першого, це приповісті 27.12. Приповість притчі 27.12. Мудрий бачить лихе й ховається, а безумні йдуть і караються. Тобто, перше, це передбачавши спокусу, нам її треба уникати. Тому що це як і з думками теж, коли ми щось от помислимо на стадії своїх думок, то якщо воно не перейде за стадію думок, то ми не зробимо гріх. Тому треба вже гріх подолати на цій стадії, щоб він не війшов далі у наше життя. Тому що буває, що ми десь думаємо, та ладно, я там ще залишусь на цьому сайті. Ми іноді, от, як в Біблії написано, що ніхто не спокушується, ну, нікого Бог не спокушує, а ми самі спокушуємося своїми пожадливостями, що ми там іноді самі робимо собі такі якісь обставини і самі залишаємося в них, і потім приходять спокуси, а ми думаємо, що ми зможемо з ними справитися, але ні, і ми вже клюнули на цю удочку сатани, який нам її дає. Тобто перше – це передбачивши уникати. Друге, Єфесян 4:27, можна не відкривати, там маленьке місце писання, я буду так читати. І місця дияволові не давайте. Це вчасно протидіяти спокусам. Якова 4:7. Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Куди нам бігти від гріха? От куди нам бігти? От я би хотів вас питати, до кого можемо бігти, коли от є гріх, є спокуса? І як тут написано, підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Куди нам треба втікати від гріха? До кого нам треба тікати? Тікати від гріха до кого?
Ми тільки можемо до Ісуса Христа бігти, тому що тільки в ньому є спасіння, тільки Він нам допоможе. От як в мене було, що от є спокуса, і одразу варто там відкривати Слово Боже, читати Біблію, і одразу, я не знаю, мислі переворачуються, і ти вже сконцентрований на іншому, в тебе думки сконцентровані на Бога, Бог тобі щось каже, і ти вже та спокуса, що ти там міг зробити якийсь гріх, все, воно вже відійшло від тебе, і ти вже просто сконцентрований на Бозі, і Бог з тобою розмовляє. Тому єдине, куди ми можемо бігти, це до Ісуса Христа і тільки до Нього. Це щоденно молитися, читати Слово Боже, не бути наодинці, там, якщо є якісь спокуси, щоб бути якось з друзями, щоб ми не залишалися одні, щоб ми були комусь підзвітні. Що там я сьогодні не зрішив, все було добре, і ми рухаємося далі, є якась підтримка від друзів. Третій шлях до перемоги – це розуміти джерело спокуси. Іноді ми не розуміємо саму, звідки взагалі йде спокуса. І це взагалі важливо розуміти. Якова 1, 13, з 13 і нижче вірша. Якова 1, 13 і нижче. <clears throat> Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Тобто нам треба розуміти, що нас спокушує, в чому наше джерело спокуси. І саме головне, щоб ми змогли подолати спокуси, нам треба наповнюватися правильними речами. Коли реально в наше серце входять якісь погані думки, ми в поганій компанії, і все те, що нас оточує, воно впливає на нас, і ми наповнюємося неправильними речами. І нехай просто Слово Боже, воно виливається з нас і виливається в нас, і ми будемо керуватися тільки Словом Божим, і воно буде нас вести по життю, і в нас буде та сила потім, щоб перемогти спокуси ще на стадії, коли ми передбачили, одразу уникнути. Четверте, це треба нам бути рішучим. Матфія, 5 розділ, з 29 по 30 вірш.
Якщо ж твоє праве око спокушує тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни вогняної. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її, кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із твоїх членів, ніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до гієни. Звичайно, що тут кажеться не фізично відрубати там собі руку або ногу, або виколоти око, але це все просто як прообраз. Бо я впевнений, що вже б ми всі тут сиділи без ног, без рук, без очей, тому що в нас така природа, і ми всі грішні люди. Ми робимо масу помилок, але, як каже Ісус, що нам треба бути рішучим, бути більш твердим, а цю силу і цю твердість ми можемо черпати тільки через Слово Боже, через вивчення Його. І саме головне, нам треба прийняти рішення позбутися спокус. Тому що якщо в нас не буде цього рішення, якщо ми будемо просто молитися: Господи, допоможи мені, але не приймати ніякої зі своєї сторони дії, то нічого не вийде. Тому що допомога Божа, вона завжди супроводжується і нашими діями. Наша проблема в тому, що ми не готові жертвувати чимось, не готові виходити із зони комфорту. Нам комфортно в тих обставинах, які ми знаходимося, іноді спокуси, вони роблять цей комфорт, але це не повинно так бути. Диявол, він зробить все, щоб привести людину до залежності. І це саме таке, це вже така стадія, що дуже, дуже важко з неї вибратись, коли в тебе вже є залежність, коли ти вже просто не можеш від цього жити, коли, як ми іноді і за себе кажу, що ми, вибачаюся за себе перед Богом, іноді засуджую людей, коли людина там п'є, ти бачиш, що там той бомж сидить, він п'є і просить гроші на те, щоб просто купити і знову піти попити. І просто ти осуджуєш, але потім ти так вертаєшся до думок і розумієш, що він залежний, що просто він сам не впорається. І це вже залежність, яка просто без Бога, неможливо її позбутися. Якщо гріх скував серце, нам, поки ми живі, ми можемо з цього вибратись. І якщо ми будемо ходити перед Богом, то ми маємо можливість, і в нас є шанс розпочати все знову. Тому що навіть з залежності можна вибратися. Тому що, як ми знаємо, що наш Бог, він всесильний, і в нього є така сила, що він просто й гори може здвигати. 1 Івана 1:9. Коли визнаємо свої гріхи, то Він вірний та праведний, щоб гріхи простити та очистити нас від всілякої неправди. Як Біблія каже, що кров Христа, вона очищає нас від усього. Тому нам треба просто визнати свій гріх, зрозуміти, в чому причина спокуси, і тоді Бог допоможе нам позбутися цього, тому що Його кров, вона очищає від усякого гріха.
Також такий приклад, щоб таку аналогію привести, що Бог, він не поліцейський, що от в нас така поліція зараз, що вона чекає, поки ти зробиш якесь порушення, щоб тебе покарати. А Бог, він не такий, він навпаки, він просто він хоче, щоб ти не згрішив, щоб ти... Він зробить все необхідне, щоб ти залишився з ним. А нам головне просто прийняти це, прийняти його допомогу і просто робити якісь дії, щоб позбутися гріха і не зробити. І також приклад жінки, блудниці, яку хотіли побити камнями, яка прийшла до Ісуса Христа, і скільки людей хотіло її побити камнями, Ісус каже, хто без гріха, перший киньте камінь. І теж в неї був важкий гріх, блуд, вона там, за таке раніше побивали камнями. Але Ісус сказав, хто без гріха, киньте камінь. І Він її пробачив, хоча в неї був такий гріх. Тому, якщо хтось із вас зараз просто відчуває, що там в мене такий гріх, бо іноді от люди приходять до церкви, там ти їх запрошуєш, вони кажуть, там мене вже Бог не простить, я там вже наробив стільки гріха. Але ось є наглядний приклад, що Бог просто, він люблячий батько, він прощає, просто він подає тобі руку, головне просто прийняти. І як в Біблії написано, що він прощає і не згадує про гріхи твої. І от сьогодні неділя, завтра почнеться новий тиждень, і я хочу, щоб ми просто це слово прийняли до себе в серце, щоб ми загорілися, і просто коли сатана прийде до нас, він буде нас спокушувати, а таке буде 100%, тому що гріховна природа в нас, і просто ми спокушуємося своїми пожадливостями. І коли сатана прийде, я хочу, щоб ми просто вистояли і стали переможцями в Ісусі Христі, і просто подолали ті спокуси, які в нас будуть. Тому що Ісус той, хто дає перемогу. Також я б хотів помолитися за Україну. Всі ми знаємо, що в нашій країні йде війна, і прогноз зараз, до речі, не дуже, тому що зараз війська ворогів, вони продвигаються, і вже скільки йде війна, і все одно ми знаємо, до кого можемо звернутися. Навіть в такі моменти ми маємо проявляти свою віру і до Бога. Ось задали мені нещодавно питання, от були на молодіжці, задали таке питання, на скільки відсотків ви довіряєте Богові? Я якось так задумався, я навіть не знав, як його і скільки відповісти.
Але якщо ми довіряємо Богові всеціло, то навіть ті новини, ті прогнози, які прогнозують люди, там, що війна не закінчиться, що ми програємо, просто воно може не збутися, тому що з нами Бог, і Бог може все обернути так, що вороги попадають, і Україна знову буде вільна і свободною країною. Давайте встанемо на наші ноги, будемо молитися. Ми знаємо, хто своїх родичів, хто служить на війні. Давайте будемо молитися за них і вірити, що Бог зупинить цю війну і прийде звільнення. Дорогий Бог, Отець Небесний, Батько любий, Ти